Про втрати завжди говорити важко. Але коли із життя йдуть найкращі, то говорити боляче вдвічі.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу.
Пам'ять гірка, вона ніколи не згасне.
Пам'ять – це не просто частина історії.
Пам'ять – це наша совість, біль та наша гордість.
Це пам'ять про вічно молодих захисників, що мужньо борються з ворогом.
Пам'ять про тих, хто поліг смертю хоробрих.
Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Шановні рідні, близькі та присутні, сьогодні ми зібралися разом, щоб вкотре вшанувати пам'ять наших земляків, які загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України.
Гірко, образливо, дуже важко на душі. Адже йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних та близьких.
І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять. Розуміння, що ця жертва була немарною. Вони загинули в ім'я життя інших. Вони загинули в ім'я спокою та миру на нашій землі.
Джур Володимир Тарасович,
Захарчук Віталій Вікторович,
Бебех Артем Володимирович,
Долишній Валерій Євгенович,
Танасійчук Олег Володимирович,
Поліщук Василь Іванович,
Матвійчук Олександр Миколайович,
Марчук Олександр Володимирович,
Калюжний Валерій Васильович,
Каламарчук Іван Миколайович,
Іванік Артем Олександрович,
Захарчук Богдан Юрійович,
Потєхін Михайло Михайлович,
Рубченко Віктор Анатолійович,
Глобін Дмитро Васильович,
Булаєвський Петро Миколайович,
Суворов Вадим Єгорович,
Новіцький Микола Станіславович,
Троцюк Андрій Васильович,
Бондар Володимир Васильович,
Нечипорук Дмитро Васильович,
Сухоруков Михайло Юрійович,
Слуцький Андрій Вікторович,
Шорко Євгеній Юрійович,
Костюк Віктор Анатолійович,
Шатковський Анатолій Броніславович,
Лихий Ярослав Володимирович,
Чурільов Михайло Михайлович,
Федорчук Сергій Петрович,
Новіков Євгеній Володимирович,
Будов Віталій Юрійович,
Самойлович Олександр Олександрович,
Савченко Сергій Володимирович,
Марчук Богдан Юрійович,
Глушанець Дмитро Олександрович,
Корнійчук Михайло Павлович,
Калюжний Артур Іванович.
Вічна пам'ять вам, герої України! Доземний уклін героям-землякам, вірним синам незалежної України. Схилімо голови в пам'яті загиблих українців, військових та цивільних, героїв та героїнь, дорослих та янголят. Ви назавжди у наших серцях. Ви частинка хороброї нації, частинка перемоги України. До слова запрошуємо міського голову Василя Сидора.
Великою ціною, величезними жертвами українському народу вдається виборювати право жити на своїй Богом даній землі. Сьогодні дозвольте виразити співчуття рідним і близьким, шану воїнам і велику подяку українському народу, який, не дивлячись на труднощі, живе, працює і перемагає. Знаєте, ми не судді, але ми люди, які живемо в цей надзвичайно відповідальний час. Тому я сьогодні, звертаючись до людей, хотів би звернути увагу на саме головне. Ми ніколи не повинні втрачати довіру до себе, до українського народу і до Бога. Слава Богу, слава героям!
Слово надається депутату обласної ради Вадиму Лозовому.
Вічна слава героям! Сьогодні ми всі скорбимо за найкращих синів і доньок, які віддають життя найдорожче, що в них є, заради України, заради нас з вами, заради цього мирного неба, під яким ми зараз з вами знаходимося. Тому рідним і близьким співчуття. Знаєте, важко говорити, тому що у кожного сьогодні важко на душі, і ці моменти дуже складні. І я дуже сподіваюся, що ми все-таки переможемо, і наш героїзм нашого народу справжній дозволить нам відстояти нашу державу кожному, на кожному фронті, тому що є економічний фронт, є фронт волонтерів, а є, звісно, що перша лінія, там, де віддають життя найкращі сини і доньки нашого народу. Тож разом з вами вшануємо пам'ять найкращих. Вічна слава героям!
Сьогодні присутні рідні загиблих воїнів. І в цю мить так хочеться підтримати вас, сказати: ми пам'ятаємо, ми любимо, ми цінуємо. Наші герої – це янголи світла і миру.
І ми схиляємо голови перед стійкістю батьків, які втратили своїх синів, дружин, що втратили своїх чоловіків, та дітей, чиї батьки вже ніколи не повернуться, бо вони загинули на війні за єдність та цілісність України.
Просимо покласти квіти до портретів загиблих героїв.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Захисники зі стели пам'яті щодня зустрічатимуть та проводжатимуть поглядом славутчан, нагадуючи кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні.
Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
І здається, я знаю, якою буде наша перемога. А вона точно буде. Це питання лише часу та ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни.
Я не знаю, скільки і що нас чекає попереду. Та я знаю, скільки найкращих людей ще є в нашій країні.
Ми точно знаємо, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми усі будемо плакати та мовчати.
Мовчати і плакати, і дякувати, дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки небесний янгол.
Хай живе Україна! Слава Україні!
Героям слава!